Що нічого не завтра?
Всім привіт!
Тато не їде в понеділок на роботу, завтра.
Я усіх вітаю на своєму YouTube каналі Західна Рибалка.
Завтра ми їдемо на будиночок.
Сьогодні знов очередний раз вибрались на риболовлю.
Але я не знаю, чи мене інтернет до мене написати. А, завтра не вихідний.
В планах злапати коропа.
Мені сьогодні треба написати в групу, що сьогодні
Поїхав після роботи з дружиною, маю в планах трошки віддихнути і злапати рибу. Взяли ми з собою собаку Річі, дружина стільки в'яжеть. Я вже розклав родпод, розклали намет. Тобто вже будемо так говорити, підготувався. Одну карпову вудку вже закинув і також от уже другу приготував і вирішив вам показати. Рішив я попробувати лапати на отакий снасть вертольот, на стік мікс і 20-й бойл. І зараз ми це, я вже закліпсувався, куди буду кидати, орієнтир вже відбив собі. Так що такі справи. По бокам в мене будуть на родподі стояти. Це у мене стоїть на 10-й попап, а ці будуть два середні фідера стояти на маленькі попапи. Бойли попапи, щось таке. І тут карповик зараз ставлю. Тут поставив підсак. Такий ще хаос, поки що щось розкидаюсь, розкладаємось. Хочу вам показати свій такий табір. Дружина вже каву заварила. Взяв я з собою акумулятор гелевий для освітлення на вечір. І це ми вже наше спальне місце. Так що, якщо будуть якісь покльовки, якісь моменти, щось будемо жарити, якесь м'ясо взяли, буду вам показувати. Так що прожимайте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, дизлайки. Хто що вважає за потрібне, всім гарного перегляду, а я починаю рибачити. Так що, друзі, ще, так як я сказав, два карповика я буду на стіки лапати, а два флета буду лапати на авенфішинг, пелець, тигровий горіх, кукурудза. От я відкрию, покажу, що в ньому є всередині. Так. Отак. О, у нас вже є покльовка, друзі, напевно. Зараз, напевно, буде покльовочка. Так, тут є флюрогель і ліквід. В цю баночку добираєте так майже до повного.
Водички з озера бажано і, ну, в принципі, я використовую все з водойми. Є такі люди, що замішують наперед, і я пробував наперед, щось воно не дуже працює, ну менше з тим. І додаємо водички, замішуємо і пробуємо закидувати два флета. Так, водичка набирається, збовтуєте. Я буду використовувати цілу пачку пелиця. Планую перекидувати кожних 20 півгодини. Тобто отак планую перекидувати. Отак заливаємо потрошки. Отак. Витрушуємо все до кінця. Закриваємо коробочку гарно і мішаємо. І в принципі все. І він має настоятись біля 5 хвилин, 5-10 хвилин. І можна починати забивати в флет і кидати. Також, друзі, хотів ще вам показати таку. Я все не знаю, є такі, що чіпають петля в петлю, я ставлю все на основну жилку чи на лідкор. Ставлю маленький вертлюжок відносно. Сам роблю монтажі. Флет, от тут я буду використовувати флет 60 грам і повідець. Тобто зараз надіваю попапчик і показую вам, як буде стояти він на воді. Отака, друзі, посадка гачка, маленький шостий попапчик і отака презентація для коропа. Забиваємо флет і починаємо рибалку. Що, друзі, закинув я вже всі вудки у воді, все у нас розкладено. Йдемо щось зараз вже снідати, бо ще не снідали, навіть виїхали ранком і не снідали. Іду розкладати мангал, палити вогонь і будемо щось жарити. То, що жарити, буду вам показувати. Так що всім гарного перегляду. Я вже розпалив, от вогонь майже догорає. Зараз будемо жарити такі ковбаски. Що, народ, отакі від Глобіну якісь взяли попробувати ковбаски фермерські для гриля та смаження. Отак, друзі, ми виходимо з положення, бо забули сітку. Шампура позичили в хазяїнів озера і маємо таку для газової плити сіточку. І от зараз буде дружина на ній обертати.
Ну що я вам скажу, клювань взагалі немає. Я вже готую закорм вечірній. Закормлювати я буду, зварив тигровий горіх, коноплю зварив удома і купив отакий я від БОМ сподмікс слива. Це отакий пелець різний. 12-16 мм, 8, тобто така крупна фракція. І так же само маю ще варений бойл, теж 20 мм, тигровий горіх. Також тигровий горіх такий є і тигровий горіх такий. Даю ще пару половинок, кажу пару половинок, пару горішків ще таке даю. Отак. От. Це перемішую і залию я від Керпро таким ліквідом. Я вже, правда, залив. Я мав півбаночки і залив ще таким ліквідом. Так що така справа. Зараз це перемішую, трошки настоїться, і я буду закормлювати, пробувати, бо чомусь взагалі ні одного клювання. Я розумію обід, але клювань взагалі могло бути якесь клювання, але не було ні одного. Ми собі з дружиною сидимо і відпочиваємо. Так що така якась справа. Якщо будуть клювання, обов'язково включусь. Що на годинку майже вже 4:30. Якраз йду пару спомбів закормлю. Перша покльовка у нас. Це з тієї вудки, що я закормив. Ну, я ніби, виходить, два фідера закормив. Бо карповики я далеко дуже кидав.
Ого. Ого, друзі. Це щось гарне. Це, напевно, щось гарне. Ох, він так паровоз, ти бачив?
Ну. Дочекалися.
Я вже забув, що таке рибу витягувати. Я вже забув, що таке рибу витягувати. І такий паровоз дав, що капець, гарний, гарний дав паровоз. Так що я нас вітаю з першою покльовкою. Бо це капець. Так, він вже тут був. А, ну такий вроді би непоганий. Видно. Такий вроді би непоганий. Такий вроді би розмір. Я щось побачив тільки що, але не добре. А, ну це такий десь біля двушки, я думаю. Диви, що він робить з вітром. Оце таке. Оце нам таке і щастя треба. Ми за таким щастям і прийшли. І емоціями. Що ти там? Покажись ліпше нам, щоб ми хоч тебе побачили. Ой, ти красавчик. Є, друзі, перша риба без ходу. Де ж фотографуватися? А ну це десь така півторачка, 100% десь. О, а може і більше. Вау, яка вона красива. Так. Переселяємо коробця у мішечок. Опа. Опа, мішечок. А ну.
2480, 2220. Супер, друзі. Оце є. Ой-ой-ой, дивіться, яка тут красота. Це капець. Фу, яке воно ядерне капець. Не знаю, чи вам, друзі, воно передає, але сонце просто ядерне капець. А ми вже палимо вогник. І будемо пробувати щось жарити. Дуже гарно, просто, друзі. Тут дійсно красота, от тут оці якісь хмари, оце все, воно тут якесь таке, знаєте, місце зачароване. Дуже тут гарно. Так що всім раджу сюди приїжджати, навіть просто без рибалки, просто відпочити і полюбуватись красою, бо тут дуже такі схід сонця, захід сонця, місяць, ну все, любе голубе, тут дуже гарно. Що, друзі, на годиннику 9 година, тільки що була покльовочка. На жаль, під берегом зійшов. Коропець такий, щоб ви зрозуміли, 800-900 грам, максимум кілограм. Це ми сіли, друзі, вечеряти називається. Але покльовка така як на тузик. Щось є. Щось є, друзі. Давайте. Опа. Є. Є, друзі, ми це зробили. Що, друзі, у нас кіло 585. Такий собі. Кіло 200.
Ну.
Супер. Всім добрий ранок. Є покльовочка на живця. На годинку вже 5 година ранку. Щось є на живця. Що там, не знаю. Окунь, напевно. Чи що?
Так, гарний окунь теж. Не знаю, чи я його піднімлю. Буду пробувати піднімати. Ох, друзі, дивіться, який кабан, друзі. Це просто капець. Дивіться, яка окуняра. Ого, друзі, це щоб ви зрозуміли. 41 розмір у мене. Оце так. Супер. Що, друзі, на годиннику вже 6:10. Вже починає світати. Коротше, немає покльовок, друзі, і все. Зараз буду знову перезакидуватись і годуватись. Я вже бачу, куди мені кидати. Зараз стою перше годую, а тоді буду вже перезакидувати. Що тут скажеш? Немає клювань. Я вже закормив тільки що дві вудочки і перекинув знову усі чотири. Повторюсь, я лапаю на два стіка на коропа, на коропові вудки, а на фідера на флет. Замішав на флет я тигровий горіх, а на стіки у мене один солодкий, також тигровий горіх кукурудза, а на другому у мене халібут палтус і пелець, щось м'ясне, забув, вже не буду, не пам'ятаю. Тобто таке рибне м'ясне, щось таке. Людей взагалі на озері нікого немає. Просто взагалі ні душі. Ми самі з дружиною. І покльовок немає. Факт тому, що чи воно, ну ніби, якщо є у вас інструкція, то ви підключите.
Та то та. Не біда.
Ох ти що. А не малий.
І набоїв, так?
Ну, так, це малий.
Зараз може відчутно, я пам'ятаю, як я той раз півтора тягнув, типа, він, блядь, тягну, так якби нічого нема.
Ні, це не набої. Це на попап.
Ага.
Я переставив ранком. Я маю на увазі, що вчора лапав на 2, 20 і 24.
Угу.
А тут тільки лишив на 20.
Угу.
А тут поставив десятку.
Угу.
Попав.
Ну так, там.
Ну, щось є. Невелике, але щось є.
Що, друзі, 10 по 7 перша покльовка. Це просто капець. Гарна зеркалочка, невелика, але гарна. Отака красуня нам попалася. Отакий. Відчіпаємо. Тихо. Так, є покльовочка. Є покльовочка. Щось є. Щось є. Аж не замітив, яка година. Я ще тільки що окуня витягнув, друзі, зараз вам покажу. Ну такий. Десь теж до 1,5 кілограма, думаю. Є. Супер, друзі. Зараз показую вам і цього друга, і наступного. Бо не вспів ще навіть відчепити окуня, і тут зразу покльовка. Так, щоб ви зрозуміли, я вам просто покажу біля тапочка, який окунь. Дивіться, друзі. Це просто капець. Це просто капець, коні окуня. І у нас очередний отакий красень. Ранішній такий красень нам попався. Показую вам. О, дивіться, який красень. Зеркалочка така. Супер. Дивіться, дивіться, що робиться. На окуня поставив. Дивіться, що робиться, капець. Окунь гарний. Є, є, є. Ой-ой-ой. О, є окунець. Ой, який гарний окунь, собі нічого. Це він товче. Дивіться, що він робить спінінгом. <laughs> Ух, ой-яй-яй, який гарний. Десь який. Яй. Це капець тут окуня. Я просто в шоці, дивіться, який окуня. Зараз я по нього злізу ліпше, бо я так не витягну. І засічка не сильна, я його не витягну, треба так брати. Треба так брати. Ні, не треба, зараз візьму, але може зійти. Може і зійти.
О. А він зараз йде. Опа. Прям дуже легенька засічка. Та який окунь, це капець. Оце то. Ой-яй-яй-яй-яй, оце окуняра. Треба підсак, напевно, мочити. Та це капець. Це просто капець.
Великий.
Це динозавр, а не окунь. Та, напевно, мочу підсак. Дай мені підсак, постав просто той підсак.
Угу.
Це капець. Це капець, бля. О, що це виплюнув, бачила?
Ага.
Вон виплюнув, бачиш?
Ну.
Це капець. Ого, це я в шоці, це вже другий кабан такий.
Ого.
Та це капець. Трошки менший, ніж той, чи ні? Дивись, що він з живця зробив.
<laughs> Капець класний.
Я в шоці, друзі. Оце монстр. Оце є. Ого, це капець. Супер. З вас лайкосик. Що, друзі, вже 9:30, ми вже починаємо полегенько збиратися. Показую вам те, що ми злапали. Відпускаємо рибку. Окуня не буду відпускати, окуня заберу. Окунь гарний, окуня заберу. А коропа відпускаємо. І на цьому наша рибалка завершується. Так що всім дякую, що ви дивитесь. Дивимось уловчик і відпускаємо рибку зараз. Ох, ти то є що. Я не знаю, чи я вилізу з ним. Хе. О, неудобно, капець. Зараз покажемо рибку перший і тоді відпускаємо. Опа. Так. Зараз, дівчата, хлопці, секунду, я вас відпускаю. Опа. Опа. Отака у нас рибалка. Такий коробчок. Такі всі. Той кілограм 200, цей кілограм 600. І це той, що учора злапали. Скільки він мав? 2200. Все, коробців відпускаємо. Дивіться, друзі, щоб ви зрозуміли, який окунь. Дивіться, який окунь, це просто капець. 41 розмір ноги. Це просто монстр. Так, відпускаємо рибку. Ідемо, відпускаємо. Пливи.
Два. Хрюкає, бач? Який красавчик. Пливи. Три. Так що, друзі, всім гарного дня, всім па-па.